Так що якось так. В тебе є коханий, я знаю. Я бачу по твоїх відео, я за тебе дуже рада, молодець, так тримати.
Спасибо.
Слухай, я тобі скажу, знаєш, е, навіть були такі, коротше, там якісь коментарі, ото м, я завжди говорю, нехай кожен дивиться за своїм життям і не слідкує за чужим. Тому що в нас багато таких людей, які не бачать, що в них твориться під носом, а чуже наше бачать під лісом. Так що на це треба не звертати увагу взагалі. Ти молодець, слухай, ти, ти така цілеспрямована жінка, впевнена в тебе, пацани твої взагалі молодці.
Да.
Я так ржала з відео, як ти там знімаєш відео, а тебе малий на кріслі витирає скло. Ну це треба було <laughs> це взагалі дзеркало. Молодець.
Все, спасибо, Ирусечка, бережіть себе.
Все, навзаєм, навзаєм. Я рада була познайомитися особисто.
Пока, солодких снів.
Все, гарного вечора. Пока-пока.
Спасибо. Ой, ой, ой.
Ага, давай ти видаляй.
Інтересна така жіночка, да? Півгодинки, що півгодинки?
двадцять дев'ять минут. А взагалі ще шість з половиною часів, поки ти вилізла.
Так, я не поняла. Сюда.
Ще до тющі дзвонитимем, питатимем, якого числа тебе зробили.
Іруха, каже, що ти не спиш. Хто? Спасибо. Ти що, спиш?
У мене вже всі сплять.
А ти чого, бля, не спиш?
Та лишу тік-ток дивлюсь.
Ти посуду помила?
Яку, блядь, посуду?
Труси постирала?
Конечно.
Чи ж як тобі манікюр?
Де ти робила?
У Аліни біля першої школи.
Я не знаю, хто це.
Ну, вона дуже класно робить. Дуже класно.
Ні, ну так то гарний. Я не знаю, я там не робила, бо я роблю в дівчинки, а там біля двох кумів.
Чуєш, це ж мені п'ять ногтів поламав, повідгризував.
Куди ти, куди ти йому їх пхала?
Я спала, він гриз, голодний, я що не кормлю. Іра, ти повіриш, що в мене їсти немає?
Та ні, звісно.
Ір, в мене в натурі нема що їсти. Ти нам привезе завтра хоч хліба?
Ну, з роботи, з роботи хіба що, що тобі там привезти?
Бочки.
Чуєш, Валера каже, почки.
Угу. Хорошо.
Щоб ви так понімали, Іра працює в моргі.
Так. Який кошмар. Люди неправильно поймуть.
Я.
Шашлики з кожну неділю.
<laughs> Ти чуєш, що він меле?
Що?
Шашлики кожну неділю їмо.
Та-та-та. Ой, дурне, ой, дурне.
Звісно, завтра казали, що буде дощ. Чуєш, Іра, що мені кажуть, що я на обличчі поміняла?
Хто?
Що в натурі я помінялась?
Ти підхудала.
І підху, звісно, тягать мене сутками, так як Валера тягає. Ти не тільки похудаєш, ти не затимеш, як ложку в руки брати.
Так ти його відправляй на роботу, хай не вдома сидить, а хай, хай йде трудиться.
Так а він дома не сидить, він кожен день робить, він в п'ять-шість часов дома.
О, так він, коротше, співає і поробити, і тебе потягати, да?
Да, тільки ж він як тягає.
Ти диви, ти диви, який садку.
Ти, ти думала про нього таке?
Та він же ж малявка, що, що я про нього могла думати? Він виріс в мене, блядь, на руках.
Ой, блядь, молодий. Що там собаки, дядь Юра?
О.
Мама дорогая, а де я не буду?
Не переживай, тебе дивиться тисячі людей, балакай.
Здоров, Мирон.
Дядь Юра, чого ви не спите?
Оля не дає.
А він ніколи не спить.
Тьоть Галя вас мучає, да?
Все, він десь пропав.
Він втік, він злякався, навірно. Це ж ви понімали, це батько Валери.
Що ти там до завтрашнього дня готова вже?
Ну, до дванадцяти я буду дома. А після дванадцяти він мене забере. Не знаю, кудись везе, я не знаю куди. Ти, ти знаєш куди?
Дванадцять ночі?
В дванадцять дня. І до чотирнадцятого числа ми там.
Ага. Ні, я нічого не знаю.
Добрий вечір.
Корова, ти бачила, що ти оце і виставляєш таку хуйню, що реально аж противно дивитися.
А чо я корова? Я сільська блогерша.
Ну я бачу, що ти таку херню і о, це і виставляєш, що аж противно дивитися.
Боже, киця, тобі треба срочно логопеда зустріти.
Нет.
Да, мені кажеться, да, я можу тобі курси оплатити. У мене дуже хороший є логопед.
Та не треба.
Ні, серйозно, е, киця, я тобі можу оплатити логопеда. Ну, якщо у тебе е, фінансова проблема, фінансова голова нездорова, нездрава, я можу вам допомогти. Я дуже багато заробляю. Я кошти віддаю е, інтернатовським людям, понімаєш? Я можу тобі оплатити логопеда, психолога.
Не треба.
Чому? Ви знаєте, у нас зараз.
Мені кажеться, підожди, мені кажеться, я е, відкілясь цю дівчину знаю. А ну покажи Валерії.
Це Владка чи що, ні?
Ні, я, її- ну, я її по голосу.
Так. Ну, ну,
І, Іра, а, а, а ти оце є. м, Ти, зві-
Ясечка, привет, что у вас тут происходит?
ти звідки, Іра?
Привіт.
Ще раз не почула.
Іра, ти звідки?
Я з Полтави.
А я Чернігівська область.
Ну, просто я, я десь ваш голос чула.
Ну,
Так а що ви до мене зайшли, корова, ти виставляєш відоси.
Да, чого ви тоді зайшли?
Ви знаєте, я на цих відосах заробляю кошти, і таких дебілів, як ви, я воспитую і допомагаю лі- у лікуванні.
та не треба.
Ні, ну ви просто, ну, даун з рождения, вас, напевно, на деревині родили.
Нет.
Да, я вам можу допомогти.
Нет. Ні, тобто то я типа і не дав, у мене образування є, я є вища освіта.
А, я- а яка у вас вища освіта?
Журналіст.
Вау!
<laughs>
Тема! У мене вчора в, с- у мене вчора в сараї три яйця пропало. Давай статистику напишемо.
Яська, от тих, ті, хто пишуть тобі там корова, там, чи ти жереш, там, чи ти свиня, Яся. Ці люди просто обіжені з детства судьбою, вот і все.
А ну підожди, підожди. Ну так що, киця, допомогти тобі?
Ні.
А чому тобі не допомогти? О, втекла. От так треба їх попускати. Попустіться, ребята. Це мій тікток, і я що хочу, то і виставляю.
Я просто, Яська, я просто перший раз в житті чую, що <laughs> журналіст — це велика там якась, я не знаю. Ну це просто. Ну я кажу, такі люди обіжені просто судьбою, ну типа, зачем писати, я взагалі не розумію.
Ні, я просто не розумію того моменту, за- зачем заходити казати гадості, це раз. А во-вторых, невже ми такі дебіли, і ми не можемо поняти, що коли в людини є е, дефект мови, вона ніяк не може бути журналістом.
Діагноз.
Я теж про це подумала.
Вона кроме, вона кроме курячих лапок в рот нічого не брала. А взагалі їй треба серця їсти. А знаєте чому? Серця здоровить ум, печінку,
Ти нахер, блядь.
Ну, це вообще. Я вообще, типа, наприклад, объясню, тут вісімсот сорок дев'ять людей сидить, да?
кози треба їсти, сірку.
Ну, і зн- прийміть ефір. Я, це Юля пише тобі прийняти ефір. Вот е, я вам чесно скажу, мені не нравиться ефір, я вийду з ефіра і не буду писати гадості. Ну, в смысле? Блін, даже ото там десь пролітає та Діана блогер. Вона десь там пролітає, хай собі літає, господі. Я ніколи не напишу людині гадості. А ті люди просто пишуть, тим більше по Ясі видно, що вона нормальна, що вона адекватна людина. А тим людям просто, я не знаю, поперек горла Яся стала і все. Пишуть всякі от это свиня там і тому проче.
А потому що, чуєш, потому що, вибач, що переб'ю, потому що мені дуже багато хто завідує. Що ні? Да.
Яська, да, да.
Я багато чого пройшла, я багато чого зараз маю на даний час, да? Я сижу чотири роки в Тіктокі, і два года я тільки почала нормально вести Тікток і все остальне. А ті люди, які заходять,
А ти в курсі, а, а ти в курсі, що Діана удалила TikTok?
А при чому тут Діана? Ти зайшла до Ясі на ефір. Ти не зайшла до Діани. Ти зайшла до Ясі.
Я знаю.
извинись.
Ну давай, м, давайте всі дружно послухаємо. Ну, Юлічка, толкай річ, ми тебе послухаємо.
Юля, вибачення проси.
Пробачте, будь ласка.
Пошла нахуй.
Яся, я не можу. Яся, як тебе при дня рождения? Тебе ж завтра днюха, ти должна там туди-сюди, ти вже костюм собі вибрала?
Да.
Будеш красотка. В суботу, да, в тебе в суботу?
Дуже сильно гладила.
У мене взагалі-то зараз, сьогодні, завтра день.
Ну, за, ну, зараз, а в суботу справляй, так?
Да, да. Іра, що там у тебе, Іра?
І що ти будеш? Що ти будеш вдівати?
У мене такий офігенний костюм.
Який? Де ти брав?
Синій?
Да, синій.
Ну, оце, що скидали в групу, я його бачила, ну, він крутий, реально.
Я не бачила.
Яся, ти висока, ти е, не така мілка там.
А в мене знаєте, які каблуки? Зараз я вам покажу.
Щас Яська нам і в ефірі гардероб покаже. Юля, ніхто не буде тебе приймати?
Угу.
Гарненькі, да.
Гарні, гарні.
Так ви бачили, яка я длинна в них? Зараз я вбую, підожди. Іра, я ж не вмію в них ходити. Як я в них буду взагалі вас зустрічати? Я ж мужик по житті.
Яся, я так само на каблуках ходити не можу, Яся. Не одна ти.
Я вже забула, коли я останній раз на каблуках ходила.
Так, Яся, тепер, коротше, до суботи одіваєш в ефірі каблуки і ходиш цілий день.
Підожди. Як там хоч ходити в них?
Ти ж танцювала, не мале.
Ось.
А скільки каблук сантиметрів?
Двадцять.
Єбать. Я на десятки не можу виходити, да даже на п'ятерки, мені кажеться. Ну тобі буде гарно, у тебе буде синій костюм, тобі буде дуже гарно.
Ніхера собі.
<laughs> Іра в шокі. Іруха! Як думаєш, я буду гарна?
А що під костюм? Що буде під низом?
Корсет.
А корсет який ти заказала?
Білий, офігенний, він уже йде. Завтра буде в п'ятнадцять нуль нуль. Там маму десь.
Так, нам примерку там уже сделаете в цьому в ефірі.
Хто мені робить ціль, е, показує костюм.
А ну бігом скинулися по п'ятерику.
Боїтесь мене? Господи, нещастя, заблочте її. От тисячу онлайн, чого ви сидите? Чи ви прийшли мене вітати?
Що вона просто хоче сказати, я не можу поняти. Вона щось питається сказати, але я, ну, ми її ніхера не розуміємо. Вона...
Ну давайте, давайте, я їй добавила, хай каже.
Ні, просто
А, її вже заблочили.
Яська, розблокируй її.
Та хай, на що вона нужна? Я не хочу собі настрій портити.
Просто якісь, я ж кажу, люди вообще, взагалі в нас війна, обсирати це ходить, там де щось писати, якісь гадості, боже. Я взагалі нічого не розумію. Надія, доброго вечора.
Добрий вечір.
Надюшечка, добрий вечір, сонечко моє. О Боже, Надічка, ви, навірно, щось ошиблися.
Я не можу, Яся. Я це, ну, дивлюсь твої ефіри.
Панда така красива.
Артур, добрий вечір.
Та підожди, він грузиться, яка ти бистра, ти і по житті бистра.
Короче, нам сьогодні всі німі попадаються, блядь.
Так він виходить, вони всі, вони всі виходять. Добрий вечір, Танюшка.
Ответ тишина.
Танюша, доброї ночі. Мати рідна, цариця небесна.
Я... Боже, люди, зачем подключаться и молчать? Аліна, добрий вечір.
Добрый вечер.
О, аллилуйя.
Аліна, привіт.
Привет. А почему вы все такие грубые?
А ти чо рішила мені тут о, язиком поворотить між ножок, чи що?
Ну так, конечно, а ты что думала?
А, ну я не по-паздалиськи, я люблю сосисотрон.
Ясечка, у меня просто завтра не будет возможности ни зайти, ни... Ну вообще в ТикТоке не будет. Я тебя поздравляю. Я не могу просто так. <laughs> Я тебя поздравляю с наступающим. Ты красотка, умничка, так держать. Желаю тебе здоровья, большого, огромного счастья, здоровых деток послушных, сил, терпения на всех вот этих идиотов, <laughs> которые появляются у тебя. И всего тебе самого-самого. И стремись, к чему ты стремишься, у тебя обязательно все получится.
Спасибо. Спасибо, дуже приємно. Спасибо.
Все, тихой мирной ночи.
Спасибо, дівчинка.
Извините, что я так зашла, я хотела подержаться немножко дольше, но у меня не получилось. <laughs> Все, всем на
Все, пока-пока.
Спасибо, Алін.
добраніч, <laughs> тихой ночи.
Спасибо. Золушка, привіт.
Привіт, привіт. З наступаючим тебе, Ясько.
Спасибо.
Здоров'ячка, кохання тобі, безмежного. Хай твій лев катає тебе <laughs> зверху. Там Валера хоч не чує чи чує?
Спасибо.
Ой,
Він це не проговлює. Я його хоч
Яська завтра
молодець.
навчу.
встає. Яська, ти завтра встаєш. Валера тобі готовить каву в постель, прям приносить з тортиком. З сто... Ні, з якої сто? тисяча двісті п'ятдесят роз. Понимаешь?
Та йому треба горбатитись, цемент колотити год, щоб купити тисячу одну розу.
А ти прикинь, а ти прикинь, а тут такий нежданчик. Валера, завтра зранку купляєш, їдеш де хочеш цвіти, привозиш додому цілим букетище цвітів.
Да, така встає, а в неї все в квітах. Ліпістки. Дивися, Валерка, ти ж чуєш нас, да? Чує, да, Ясь?
Ліпістки, нахуй, піди листя в сараї назбирав.
З горіха, блядь.
Ондо Яська встає, а в неї вся кровать повинна бути в пелюстках. Чув, Валера?
І якась Ірина пише пиво з таранькою. Ірина, може вам і пиво з таранькою приносять, але для Ясі на день народження принесуть цвіти, лепестки білих роз.
Букет із білих роз.
Або тобі чуєш, Яська, або тобі вже під вечір Валера нагріє ванну, розкидає туди лепестки роз, принесе тобі бокал красного игристого вина.
Мільйон, мільйон, мільйон.
О, о, язика зняла.
Ой, бідний той Валерка вже сьогодні на- буде.
Я завтра до дванадцяти дома, після дванадцяти він мене десь везе. Куди везе, не знаю. Закриває мені двері, не каже.
А що не каже?
І ми там до
Молодець.
Валер, скажи нам.
чотирнадцятого числа.
Яся уши закриє, Валер, скажи нам.
Ні, насправді це дуже круто.
Я закрила вуха.
Це дуже круто, що він такий сюрприз робить.
Алло.
Молодець.
Алло.
Ясюнчик, привіт.
Привіт, привіт.
Ясюнчик, я з Миргорода, я тебе давно бачу і знаю, і за тебе завжди вболіваю, зірочка.
Спасибо, дуже приємно.
І оце, і оце сижу, балакаю з чоловіком, щоб е, він мене звозив, скатав до тебе на день народження, щоб тебе привітати.
Нічого собі, ну приїжджай шістнадцятого.
Так хочу. Так я знаю, що вже шістнадцяте, так я хочу спитати, на котру годину в тебе гульки?
На чотири вечора в Леваді.
На шістнадцять, на Леваді. Значить, на, нажимаємо навігатор на шістнадцять нуль нуль на Леваду,
Короче,
Яся,
Кобеляки, да?
левади Яся не хватить.
Яся, прикинь, до тебе приїжджає цих тисячі людей, ти прикинь, як буде круто.
Пизда
Та Яська в шокі буде.
Що, будемо каструлями макарони варити?
Ем, Похуй, що будемо і сало жерти, і макарони, і картошку в мундірах, похер. Главне, п- приїдемо, погуляємо, і щоб було це все весело.
Яся, треба було Evolution заказувати.
Все, я, Ясь, на шістнадцять
Ми б їх розсадили
Та надо.
нуль нуль Кобеляки, Левада, так же?
там на цьому, на бесідках.
Да, да, Марінка, так.
Так, так.
Ясюнь.
Да, да, да.
Все, зрозуміло, все. Будем знать, мать в виду. Все, Ясюнчик, давай, з наступаючим тебе.
Спасибо, девочка моя, спасибо.
Давай, зірочка, пока.
Пока-пока.
От, блін, позитивні люди, от чесно, от позитивні
На
Дядько, у тебе Валерка
люди.
кругу біля Вови, да.
ще той романтик.
Я не знаю. Чи ж може він мене в ліс відвезе дрова пиляти та тягати на горбу?
Ні, це дуже круто, він молодець.
Я думаю, що це буде, извини, Валер, може я там переб'ю, но мені кажеться, це буде шикарне предложение, ну, типа, чесно. Яська, це буде круто, якщо ми тебе видамо замуж.
Та ха боже, який замуж. Дайте хоч притертися.
Десь романтика на природі буде сто процентів.
Піська замерзне, відмерзне, вона і так чхає.
А машина для чого?
Петька робить.
Чуєш, Валера, Валера, печку включиш в машині, буде тепло.
Да.
Хватить, він мені там чуть шию не зламав.
Ой, ти.
Іра, ти тут?
Я, я такого ще не чула.
Та тут, тут.
А він ще й дивиться, зай, тебе там порядок. А я, да!
А я думаю, а я то думаю, на що він брав е, у мене палатку?
Больно, но приятно, да?
А він, мабуть, тебе в ліс в палатки, в палатку вивезе.
Холодно.
Яку па... Валера даже не думає, я дома буду, яка палатка?
Чуєш, Валера, купи електро цю, як це вона там? Простынь електро, нагрієш дома і привези.
Ну, Іра каже,
Коротше, що б не було, але це приємно, все одно.
Йобнута, я й сам морозу боюся. І я літом, блядь, під, під одіялами сплю.
а я думаю, чого він мені каже, зай, купи мені труси з начосом.
Ой, Боже мій, смішно і грішно.
Спасибо за подарок.
Що, Яська, ти готова чи ні? Кажи, тебе через вісім хвилин день народження.
Е, б-
Тебе, я бачу, настрій хороший, це дуже добре.
Обичні.
І так і продовжуй.
Яськи він всегда хороший, всегда.
Тобі там тонометр вже подарили?
Ні, ну я не спорю, що завжди. Але
Вона всегда на ефірі весела, позитивна, проста, не ось тими е, гвоздями впереді.
да, да, да. Да.
Яся, саме головне, щоб після тридцяти одного подарили тонометр.
Вона не показує, що вона там якась там. Так, Діна, добрий вечір. А.
Мені знаєш, що сказали? Ми тебе ждемо в аптеці в очереді. А я зразу поняла, дівки, я зразу не додуплилася, потім, а, понятно, що в аптеку.
Яська, ну покажи ногті, ти лунки зробила золотенькі, да?
Це я вже...
Класні, да. Гарні.
Мені взагалі прикольно, я це дивлюся, мені так нравляться. Гарненько вони це. Я квадрат не люблю, але на твоїй руці вони гарні.
Спасибо. Я теж, ну, у мене не був квадрат, у мене ж були, ви бачили, які. Ну, я просто,
У мене мигдаль гострий.
Круглий, да. Яська, а прическа, макіяж ти будеш коли робити на суботу?
ну да.
Конечно.
Да.
Ні, вже завтра буду делать макияж і сидіти до с-
Ну, а вдруг він її
До
А де ти
повезе в
суботи отак.
записалась?
ресторан?
До кого ти записалась?
Малиха.